Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Ви впізнали мене? Хто я? Так, я півник. Я домашній птах. Мешкаю у пташиному дворі разом зі своєю сімейкою, куркою та курчатами. Пропоную вам зробити для моєї сімейки друзів-півників, щоб нам було веселіше мешкати у пташиному дворі. Підготуємо наші пальчики до роботи. Грібенець великий у півника є, а дзьобиком водичку він п'є. Дзьобик у миску він опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Водичкою він так попиває.
Для роботи нам потрібні ножиці, клей, квадрат помаранчевого кольору, крила для півника та е, аркуш червоного папіру для дзьобика та е, грібінця. Починаємо. Складаємо папір квадрат по діагоналі, потім ще раз. Отримуємо ось таку зірочку, потім складаємо її в трикутник. Так, ось так вирівнюємо. Так, а далі піднімаємо ось ці, ось цю сторону до лінії згину. Так, один куточок, другий. І на цій сторінці те ж саме. Так, добре. А потім відгинаємо. Це будуть лапки нашого півника. Так. А потім, діти, ви виріжете з ось цієї полосочки грібенець та клювик і приклеїте ось ці дуже чудові крила. З'явиться у вас такий півник.